Новий рік – справжнє свято для виробників алкоголю. Традиційно зростають продажі усіх видів спиртних напоїв. Прикраса новорічного столу – ігристе вино, яке українці звикли називати шампанським, у грудні та на початку січня продається як ніколи добре.
То якраз саме зараз у нас є основні продажі нашого продукту. Е, Вони виросли у нас в п'ять разів, якщо порівнювати, наприклад, з серпнем місяцем.
Значно менше зростають продажі тихого вина, яке зазвичай не обов'язковий атрибут на новорічному столі. Причому найбільший попит мають не сухі вина, як на заході, а напівсолодкі.
А Если же мы говорим о э, сегменте вин, также под Новый год отмечается увеличение реализации в пределах пяти-семи процентов.
І який же новий рік без горілки? П'ята частина річного обсягу оковитої купується споживачами у грудні, кажуть виробники. Більше того, перевагу надають горілці преміум-сегмента.
Если шампанского больше, то водки где-то порядка двадцати процентов годового объема выпадает тоже на декабрь месяц. Касается коньяком, коньяком в меньшей, в меньшей степени, поскольку все-таки не столь массовый напиток, но также заметный рост.
У дві тисячі тринадцятому обсяг продажів української горілки знизився майже на двадцять відсотків. На цьому тлі до сезонного сплеску виробники готувалися серйозно, аби виробити стільки оковитої, скільки потребує ринок.
И это большое искусство и большая задача правильно спланировать производство, товарные остатки для того, чтобы, э, собственно, удовлетворить спрос, но и при этом не остаться с большими запасами, которые перейдут в следующий месяц.
Основний тренд на ринку цього новорічного сезону – збільшення продажів алкоголю преміум-сегмента, кажуть виробники. Українці стали вибагливішими. Замість звичайної горілки на багатьох святкових столах стояли ром, коньяк і віскі. Альона Голота, Сергій Глушаков, Максим Войтицький та Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».